Уся земля відпочиває, покоїться, викликує з радости. І кипариси радіють за тебе, і кедри ливанські, говорячи: з тих пір, як ти заснув, ніхто не приходить рубати нас. Пекло глибинне почало рухатися заради тебе, щоб зустріти тебе при вході твоєму. Пробудив для тебе Рефаїмів, усіх вождів землі, підняв усіх царів поганських із престолів їхніх. Усі вони будуть говорити тобі: і ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас.